Привіт, малята! Кожного ранку ви приходите у дитсадок, тут граєтесь, спілкуєтеся, дружите, гуляєте. А прийде вечір, і за кожним із вас прийде мама чи тато. Куди вони вас поведуть? Так, додому. Кожна людина має власну оселю, помешкання. А як ви гадаєте, пташки і тварини також мають власне житло? Навіщо воно їм потрібне? Поміркуйте. Щоб захищатись від ворогів, від холоду, там відпочити, народжувати дитинчат. Розгляньте уважно картинку. Знайдіть дім для кожного. Як називається дім собаки? Де живуть риби? А де проживає родина? Де мешкає білка? Яке помешкання у пташки? А де живуть бджоли? Поміркуйте, кому з тварин будує житло людина, а хто будує житло самостійно? Як ви думаєте, чия це домівка? Чи доводилось вам бачити живого лелеку? Подивіться, який він стрункий, гарний та великий, яка у нього довга шия, тонкі, довгі червоні ноги. Лелека часто полюбляє стояти на одній нозі. Чорні, круглі, наче смородинки очі, міцний, червоний, гострий дзьоб. А які у нього крила? Коли лелека летить, то політ у нього плавний, величний. А коли крила згорнуті, то здається, що він увесь білий, а хвостик чорний. Коли ж він випрощує крила, то бачимо, що лише кінцівки крил чорні, а хвіст білий. Про це є навіть і легенда. Ось послухайте. Колись давним-давно люди знайшли у лузі лелеку з поламаним крилом. Забрав господар знівеченого птаха додому, вилікував його. А той так звик до людей, що залишився жити з ними. І хоча вже зовсім одужав, але літати не міг.
Якось у селі трапилась велика пожежа. Лелека врятував з вогню маленьких дітей господаря, хоч і опік собі свої довгі ноги, забруднив сажею крила. І з того часу у лелеки червоний ніс, довгі червоні ноги і чорні кінцівки крил. З тих пір і носять лелеки таке вбрання. А люди називають їх оберегами, бо оберігають вони від лиха. Селяться лелеки по лісах, поблизу озер, водойм, рік, де багато жаб, на хаті, електричних стовпах, великих деревах. Так, люди люблять лелек і тому влаштовують їм спеціальні пристрої. Збитих з дощок, з гілочок, з коліс. Вистеляють своє гніздо птахи пір'ям, мілкою травою, дрібними гілочками. А чи можемо ми побачити лелек взимку? Чому? Поміркуйте. Повернувшись, лелеки підправляють свої гнізда та висиджують малят. А що ж люблять їсти лелеки? Рибу, змій, черепах, равликів, гадюки, вужі, ящірки, миші, комахи, жаб. Так, жаби – найсмачніша їжа для лелек. Про це й прислів'я є. Проковтнув, як бусел жабу. От бачите, ми почули ще одну назву лелеки – бусол. А як ще називають лелеку? Бусол, боцюн, веселик, боцян, чорногуз, гайстер. Чи знаєте ви, як розмовляють лелеки? Вони безголосі. Розмовляють один з одним, клацаючи дзьобами. Звуки чуються тріскучими, бо вони б'ють однією частиною дзьоба об іншу. Таку розмову лелек називають клекотінням. А ще кажуть, клекочуть лелеки, голоси чути далеко. Лише маленькі лелеченята мають голос. А знаєте ви, як в народі називають маленьких пташенят? Лесиками. Це ім'я означає маленьке лелеченя. А ще в народі кажуть, що лелеки малюків приносять. Про це й закличка є. Буську, Буську, принеси нам Маруську. Про лелек є багато пісень, легенд, загадок, повір'їв, прислів'їв, мудростів. Давайте пригадаємо. Де лелека водиться, там щастя родиться. Лелеко, лелеко, чи до осені далеко? Прилетів лелека, весну приніс здалека.
Отже, лелека – це символ миру, достатку, щастя, добра, материнства. Це оберіг нашого роду. Тепер ми знаємо, що лелек потрібно оберігати і принаджувати цих вірних, мудрих птахів. До зустрічі, малята!